Персонажі щоденників вампіра – це основна причина, чому ми продовжували дивитися серіал попри його сюжетні промахи. Тож сьогодні ми зупинимося на детальнішому розборі кожного персонажа. Цю тему для відео запропонували ви у коментарях під попереднім відео. Отож я вам рекомендую писати в коментарях, що би ви хотіли побачити на каналі. Можливо, я візьму цю ідею в розробку. Але перед тим, як продовжимо, треба ще дещо згадати. Відбулася головна подія. Нас 1000 на цьому каналі. Я вам дуже вдячна за кожен перегляд, лайк, підписку і коментар. Щиро дякую за вашу підтримку. Далі буде лише більше цікавого контенту. Як кажуть у TikTok, я потримаю вашу руку, коли скажу це, але цей канал, звісно, буде не лише про щоденники вампіра. Якщо ви не знали, то починала я з TikTok, де об'єднала дуже багато фандомів, як щоденники вампіра, Марвел, Гра престолів, будь-які серіали і фільми, які мені подобаються. Це дисклеймер для того, щоб ви потім не дивувалися, чому місяць підряд виходитимуть розбіри фаз Марвел. Одразу попереджаю, я не буду хвалити ваших улюблених персонажів зі щоденників. Це і так чудово роблять едіти. Тут я спробую дати непопулярну альтернативну думку про персонажів, яких ви знаєте і любите. І, можливо, дам вам над чимось задуматись. А ті персонажі, які я не згадала, були недостатньо цікавими для згадування. Єлена Гілберт. Єлена дуже контраверсійна. Її або обожнюють, або ненавидять. Я її люблю через харизматичну і талановиту Ніну Добрів. Вона грала чудово з тим, що їй давали. Коли Ніна і, відповідно, Єлена залишили серіал, то після цього він відчувався пустим. За що я люблю Єлену? Її наряди були яскравими експонатами тодішнього стилю. Я обожнюю естетику 2010-х, і Єлена є його найкращим представником. Також основна риса Єлени, за яку її так цінують друзі, це здатність бачити краще в людях. Навіть Елайджа їй писав листа, що найбільший її дар – це співчуття, і просив її зберегти його в душі. Я дуже ціную такі речі в персонажах, бо сама вірю, що якби ми всі мали більше співчуття до інших людей, то світ був би краще. На цьому плюси закінчилися, і тепер про її мінуси. На початку серіалу вона не найприємніший персонаж. Єлена дуже депресивна і досі сумує через смерть своїх батьків. Багато персонажів згадують, що раніше Єлена була дуже весела та була центром вечірок, проте після аварії вона стала замкнутою та іншою. Плюс, очевидно, вона частково звинувачує себе за аварію та також сприймає себе єдиною, хто може попіклуватися про свого молодшого брата Джеремі, який явно став на поганий шлях. Її похмура характеристика на початку серіалу є органічною, але потім вона як персонаж майже не має розвитку. Лише той факт, що вона стала вампіром, трохи робить її веселішою і розкутішою, але вона потім все одно жалкує про всі вчинені імпульсивні дії. Також я не враховую за розвиток персонажа вимкнення людяності, тому що після того, як вона її увімкнула, то повернулася до заводських налаштувань. Головний сенс Єлени в серіалі – бути в небезпеці і щоб всі персонажі намагалися її врятувати. І Єлена не робить ситуацію краще, бо вона постійно сама прямує до небезпеки, робить ситуацію лише гірше. Чого варта ось ця сцена, коли вона тікає з дому і через секунду її краде Клаус. І хлопці такі: га? Всі жертвують своїм життям заради неї, але не дуже зрозуміло, чому насправді. Окрім пояснення, що дружба бере початок раніше, а Сальваторам вона нагадує їх колишню. Буквально серії йдуть підряд одна за одною, де спочатку вона потрапляє в аварію і її треба рятувати, потім її викрадають і її треба рятувати, потім її сталкерить злий вампір і її знову треба рятувати, а потім її знову викрадають, і так сезонами по колу. Сенс Єлени бути вічною проблемою для інших персонажів. Герої постійно спочатку розробляють план, а потім Єлена вирішує, що план їй не подобається. Вона кидає себе на рожон, як то кажуть, і руйнує весь план тим, що лізе у неприємність, і її знову треба рятувати. Як, наприклад, коли попри заборону Деймона і Аларіка, вона, 17-річна дівчина, йде у дім, переповнений вампірами, щоби що? Рятувати Стефана, але тим вампірам по 200 плюс років. В неї немає шансу навіть проти одного з них, а їх там десяток, і вона все одно йде рятувати Стефана. І тепер Деймону треба рятувати не лише свого брата, а ще й наглядати за нею. І так постійно.
Що ти робиш?
I'm going with you.
Я їду з вами.
Ні-ні-ні. І не мрій.
You need me.
Я вам потрібна. Я увійду до будинку, ти відволічеш їх, і я виведу Стефана.
Тебе вб'ють, ти з нами не підеш.
Піду.
Я не зможу захистити тебе, Елейно. Я не знаю, скільки в домі вампірів. Ось стільки часу треба, щоб відірвати тобі голову. Я маю не тільки туди потрапити, але й вийти. Я не можу відволікатися на твою безпеку. Інакше все закінчиться різаниною, з якої жодний з нас живим не вийде. В тому числі Стефан. Ти збожеволіла?
Або в п'ятому сезоні Стефан закритий з могутньою відьмою Кацією у будиночку під закляттям. З того дому, де вони знаходяться, неможливо вийти. Проти цієї відьми Єлена не має жодного шансу, але вона все одно пішла в цей будиночок через ревнощі до Стефана. На той момент вони вже два сезони як розійшлися. І Єлена застрягає там з ними обома. Тепер Стефану треба її рятувати. Також багато хто називає Єлену Крайбейбі, як типу персонаж, що постійно плаче, але мені її більше шкода, бо щоб мати постійні проблеми, її персонажа постійно лишають усього і всіх, кого вона любить. Це прямо великий перебір, скільки близьких вона втратила протягом декількох років. Мама, тато, Джеремі, Дженна, Бонні, Аларік, Деймон, Стефан, біологічні батьки Джон та Ізабель і майже всі на її очах. І я не прощу сценаристам таку сіру і непрогресуючу Єлену, бо вони можуть робити гарно. І ось цей найкращий приклад.
Керолайн – це персонажка, яка виросла зі свого підліткового бажання бути у центрі уваги і дійсно змінилася через травматичні події у житті. А Єлена так не змогла. Вона залишається приблизно однаковою персонажкою всі 6 сезонів. Хоча як би Єлену не хейтили, факт залишається фактом. Коли вона зникла з серіалу, далі все пішло в тартарари. Ми очікували, що 7 та 8 сезон будуть лебединою піснею, а вони вийшли петушиним кукаріканням, щоби домучити акторів і добити до кінця всі рейтинги. Керолайн Форбс. Керолайн має найкращу арку розвитку персонажа за серіал, і це безперечно. Вона у першому сезоні була it girl, яка думає лише про себе, вона, очевидно, всюдисуща, суне носа не у свої справи, бо хоче бути у центрі уваги, щоб компенсувати свою невпевненість. А закінчила вона серіал останнім вампіром з основної команди щоденників, яка стала надійним другом та турботливою матір'ю. На початку серіалу вона дратує, і це нормально, це сенс персонажа, вона написана такою спеціально. Єдине, що її стає шкода через психологічні і фізичні знущання, які їй завдавали Деймон та Кетрін у перших сезонах. Але потім вона стає вампіром і розкривається з найкращої сторони, бо тепер вона має зіткнутися лицем з усіма своїми внутрішніми проблемами, бо якщо вона їх не поборить, то просто не виживе. І тепер їй треба для виживання розібратися у собі, причинах своєї невпевненості і дати цьому раду. Завдяки новій набутій силі вона перестає бути безпорадною. Тепер вона може постояти за себе, і це перше, що Кер робить. Надирає зад Деймону за заподіяні знущання і рухається далі. Загалом про Керолайн я не маю багато що сказати. Чудовий розвиток персонажа. Також, можливо, варто обговорити її відносини з Клаусом. Чи ви знали, що сценаристи додали Керолайн у сюжет по фану? Це відомий факт, що сценаристи і продюсери ненавиділи пару Керолайн та Клауса, і лише завдяки фанатам ми маємо їх сцену у лісі і фінальну сцену першородних. Це просто фан-сервіс для нас, щоб підняти рейтинг серіалу і дати фанатам те, чого вони так просили. Хоча мені було дуже цікаво за цим спостерігати. В них дуже жива динаміка. Клаус одразу побачив у Керолайн того, що не бачили інші, яка вона сильна і що вона не хоче одужувати від вампіризму. Їй подобається бути тою, ким вона стала. Завдяки вампіризму вона стала впевненою, сильною, дуже кмітливою вона й раніше була, але загалом чудове рішення для персонажа і чудовий розвиток. Рухаємось далі.
Стефан Сальваторе. Стефан такий собі Капітан Америка серіалу, передбачуваний і до неприємного правильний. Його вчинки очікувані, тому його часто називають нудним. І з чим я не погоджуюсь. Стефан в перших сезонах – це просто скарб. Його нам презентували як доброго і кращого брата, але потім дозволили нам дослідити його темну сторону. І таким чином посіяли невпевненість у глядачах, то хто ж саме цей хороший хлопець. Навіть у першому сезоні він персонаж, що ходить по грані. Так, він видається добрим, але доводив багато разів, що якщо перетнути його дорогу, то він легко позбудеться вас. Він то хороший хлопець і завжди намагається домовитись, проте якщо домовитися по-гарному не стає нагоди, то він швидко і агресивно може завершити проблему. Як трапилося із дядьком Джоном, як тільки вони не змогли домовитися з ним, і Єлена вийшла з палати, Стефан змусив його випити кров і сказав, що якби прикінчить його, якщо він не звалить з Містік Фолз за добу. А Єлені сказав, що просто вирішив проблему. Оце молодець. Або як з Вікі Донован, вона була невинною дівчиною, якою обернули у вампіра. І Стефан намагався допомогти їй до останнього. Але як тільки вона вийшла з-під контролю і намагалася напасти на Єлену, бац! Стефан її прикінчив на місці. Також його лінія залежності від крові – це пряма алегорія на залежність від речовин чи алкоголю. Він ховає пакети з кров'ю, якщо його близькі ловлять на гарячому, то газлайтить їх, що це не те, про що вони подумали. Він має бажання, яке не може контролювати, і коли спробує лише трішки, то не може зупинитися. Так само з реальним життям збігається той факт, що схильність до залежностей є спадковою. Це я про його матір, яка мала таку саму проблему. Щойно ми дізнаємося про темну сторону Стефана, як з'являється Клаус і змушує його знову пробудити її. Ці моменти зі щоденників стали легендарними. Стефан Різник подобається всім, бо сам Пол Уеслі чудово його зіграв. Але сценаристи подумали, що цей трюк прокатить двічі, і тому ввели Сайласа. Це копія персонажа, якого ми вже бачили, просто Стефана без людяності. Це було трохи тупо, і взагалі, чим далі, тим більше потенціал Стефана втрачався. Сенс його існування обертали навколо рятування Деймона чи Єлени, а потім і Керолайн. І кінцівка його персонажа теж трохи дивна, але треба було вже завершувати той серіал, і таке відчуття, що вони на ходу вигадали ту кінцівку. Як на мене, версія, яку запропонували самі актори Єн Саммерхолдер та Пол Уеслі, набагато краще, щоби Сальватори покинули Містик Фолз і завершили свою історію на морському узбережжі, знявши свої кільця і викинувши їх у море на сході сонця.
Деймон Сальваторе. У його розборі я сконцентруюся не на хороших рисах, бо очевидно, що Деймон – це найцікавіший персонаж серіалу. І загалом причина, чому багато людей вирішили подивитися щоденники, як я, наприклад. За ним дуже цікаво спостерігати, бо він постійно випробовує наші нерви на міцність. Сценаристи навіть не очікували, що персонаж настільки сподобається глядачам. В планах продюсерів було мати Деймона за негативного персонажа, якби, а всі дуже швидко полюбили його. Саме тому була додана сцена, де Деймон імпульсивно вбиває Джеремі. Це було створено для того, щоб фанати трошки охолонули від любові до Деймона. Той факт, що персонаж настільки полюбився глядачам, це основна заслуга Єна Сомерголдера, бо він є гарним актором, дуже привабливим і харизматичним. Проте це зіграло не на руку персонажу. Зараз поясню. Сценаристи покладалися на харизму та акторську гру Єна Сомерхолдера аж занадто, бо в якийсь момент вони почали ставити його життя під загрозу на кінці кожного сезону, щоби грати на наших нервах. Я не перебільшую, кінець першого сезону він майже згорів під час полювання на вампірів. Під кінець другого сезону майже помер від укусу перевертня. Під кінець третього сезону він може померти через смерть Клауса. У четвертому сезоні знову укус перевертня. П'ятий сезон він помер. Сьомий сезон він зайшов у сховище, звідки ніхто не виходив. І в восьмому сезоні він майже помер із Кетрін у вогні. А тепер основна моя теза і взагалі цікава річ, яку я дуже довго не могла сформулювати, що не так із цим персонажем. Це велика помилка сценаристів через їх лінь. Отже, Деймон розвивається як персонаж завдяки дружбі, коханню, життєвим подіям. Його рушіями є страх бути самому, страх бути покинутим, некоханим, страх бути необраним коханою людиною. І це все працює. Як персонаж він має допоки сценаристи не вирішують натиснути кнопку «Рестарт» на його персоні, і Деймона не змушують повністю заново проходити шлях розвитку, який він вже пройшов. Головна продюсерка Джулі Плек хотіла мати Деймона за такого собі недооціненого лицаря, але бачила, що фанатам подобається, коли Деймон злий і хаотичний. А як зробити злим персонажа, який усвідомив свої помилки і змінився на краще? Правильно, натиснути кнопку «Перезагрузіть систему» і змусити його проходити той самий шлях знову. Це через якийсь час втомлює і мене особисто глибоко розчаровує. Просто без причини Деймон забув всі свої життєві уроки і знову поганий. То як йому тепер знову стати недооціненим героєм? Правильно, знову усвідомити ті самі помилки і проробити ту саму роботу, яку він вже зробив. Тому його постійно перезавантажують і роблять поганим хлопцем. Один із сотні прикладів. Навіть після того, як він отримав буквально все, що хотів від життя, кохану дівчину, друзів і усвідомив свої помилки, то у П'ятому сезоні виявляється, що він не усвідомив нічого. І весь цей час таємно винищував людей із роду Вітморів, бо так, бо він може. І бо він був нібито ображений на всіх нащадків роду за заподіяння злодіяння кимось більше 100 років тому. Після перших сезонів сценаристи занотували собі, що що б жахливе Деймон не зробив, то його аудиторія пробачить через харизматичну гру Єна Сомерхолдера. Це я і мала на увазі, коли казала, що гарна гра Єна не на користь персонажу. В якийсь момент серіалу кількість його жахливих дій досягла такого масштабу, що персонажа вже було ніяк не виправдати, але фанати все одно закривали очі на будь-що, що він робив. І на цьому Джулі Плек вивезла весь серіал. Актор Деймона Єн Сомерголдер відкрито казав, що це його буквально в сльози вганяло. Те, наскільки жахливі речі його персонажа знову і знову змушували робити протягом серіалу, і те, як фанати виправдовували це.
This show and this character were an enormous psychological experiment. Damon could literally walk into an orphanage and kill like 20 kids in cold blood. And literally the audience would say, oh, you know, he had a fight with Elena. He was in a bad mood. There was no bourbon. I mean, they would make excuses for this man. And by the way, I'm not kidding. Julie and Kevin had to beat it into my head. Now, this is so many years ago, so it doesn't matter. It's like, it's not like, you know, gossip. But I was so upset <laughs> about the trajectory of Damon. So much so that at one point I was sitting across from Julie in her office in Atlanta, almost in tears, so angry about this. And she said, dude, I get it. Kevin had to say this too. Damon cannot be a one-trick pony.
Я повторюся, сценаристи занадто сильно покладалися на харизму Єна. Його сюжетні лінії ще з першого сезону ходили по колу. Це завжди один і той самий цикл. Деймон злий, він робить погані речі, вбиває людей і отримує від цього задоволення. Але зрештою почуття до когось із близьких змушують його зупинитися і вийти з насильницького циклу. Він трохи бореться з собою, стає трохи неоднозначною фігурою, потім стається щось погане, з'являється новий лиходій, і Деймон вирішує об'єднатися з героями, щоб разом перемогти спільного ворога. Під час цієї боротьби він починає цінувати людей у своєму житті, стає хорошим хлопцем і знаходить трошки щастя. Але потім щось знову трапляється, і у нього щось відбирають, або хтось його ображає, і як наслідок він діє імпульсивно і знову вбиває когось. Тоді він усвідомлює, що йому подобається бути поганим. Він трошки бореться з собою, аж поки зрештою не зривається і не перетворюється на справжнього вбивцю психопата. І от Деймон знову поганий хлопець. Він робить погані речі, вбиває людей і отримує від цього задоволення, але зрештою почуття до когось із близьких знову змушують його зупинитися, він трохи бореться з собою, потім стається щось погане, з'являється новий лиходій, і Деймон знову об'єднується з героями, щоб перемогти спільного ворога, і все повторюється знову, знову і знову.
Кай Паркер. Чому я його взагалі сюди додаю? Бо нещодавно почула нову думку про цього персонажа і багато часу витратила, щоби прийняти цей факт. Думка така: Кай не такий гарний персонаж, як всі вважають. Ми цього не помітили за харизматичністю актора Кріса Вуда. Для мене Кай – це перлина цього серіалу. Він мені дуже-дуже подобається. І коли я зрозуміла, що один з моїх улюблених персонажів не такий і гарно написаний і продуманий, як мені здавалося, а я просто повелася на гарного актора. Отут мені треба break. З цією думкою я не могла змиритись тиждень, бо мій улюблений сезон взагалі-то шостий. Так, не смійтесь. І це все лише через нього. А потім я зрозуміла, що це правда. Переоцінений як сезон завдяки Крісу Вуду, так і персонаж завдяки Крісу Вуду. Бонні Беннет. Бонні я дуже детально розібрала у відео «Таємниці щоденників вампіра». Перекажу коротко. Через расизм продюсерів із Бонні поводились жахливо. Вона не мала розвитку, існувала як інструмент порятунку персонажів і спосіб рятування сідниць сценаристів від будь-якого тупіку, куди вони самі себе ж і загоняли. Бо Бонні все порішає будь-яким способом. Її персонажку давно хотіли вбити, проте завдяки ультиматуму Єна Сомерхолдера Бонні залишили у серіалі. Додам лише от що. Сьомий та восьмий сезони щоденників були такі ніякі, що аж жах. Найкраще, що було у сьомому та восьмому сезонах, це дружба Бонні і Деймона. Вони мали дуже гарну хімію, цікавий розвиток ще із шостого сезону, коли вони були замкнуті у тюремному світі, але сценаристи її зруйнували у сьомому сезоні, коли знову натисли кнопку перезапуску на персонажі Деймона, і він забив болт на Бонні і звалив, не попрощавшись. А Бонні йому цього не простила. Знову шикарний потенціал, зруйнований сценаристами щоденників, як і життя Бонні вони зруйнували. Більше про це, знову ж таки, у попередньому відео. Кетрін Пірс. Міф, легенда, the baddest bitch of all. Або, іншими словами, наша богиня і ікона. Немає достатньо часу, щоб описати, яка вона класна, та я і не буду, ви всі її любите. Мене завжди дивувало, наскільки сильно фанати ненавиділи Єлену та любили Кетрін одночасно. Це все заслуга Ніни Добрів, яка чудово перевтілювалася у протилежних персонажів. Той факт, що серіал почався через Кетрін та завершився нею, це чудово. Проте можна було і не писати ті бідні сьомий та восьмий сезон. Та і шостий, якщо чесно. Круто було би зробити останній сезон боротьбою проти Кетрін і таким чином логічно, вчасно і правильно завершити серіал. Кетрін та Клаус – найкращі злодії щоденників однозначно. Гарно прописані та логічно вмотивовані. Немає більше чого додати. До речі, персонажка не мала бути оригінально з Болгарії, але так як Ніна Добрів сама з Болгарії та може говорити болгарською, то і Кетрін вирішили зробити звідти, щоб додати в серіал ось ці моменти зі спогадів Кетрін.
Мами, поне веднъж да я подържа. Само веднъж. Поне веднъж.
Позор! Позор за нашето семейство!
Татко, моля те! Не! Татко, моля те, не! Не!
Не дей, Катерина, така е по-добре за нея, Катерина! Така е по-добре за нея!
Моля те, моля те, не, мама!
Аларіка, Тайлера, Метта та Джеремі я вмістила в одну тему, бо про них разом небагато що сказати. Метт Донован отримав занадто багато хейту. З усіх його промахів, які я можу порахувати, то це так, він даремно обвинуватив Стефана у смерті своєї коханої у останніх сезонах. Але хто з вас серйозно сприймав сьомий чи восьмий сезон? До цього він неодноразово допомагав своїм друзям. Завдяки його самопожертві повернули людяність Єлені. Він навіть має якісь моральні принципи, бо він не приймав допомоги від вампірів, щоб його вилікували, бо він повністю відмовився від всього надприроднього в житті після смерті своєї сестри. Його дії не завжди розумні, але і логічно, він ще дитина, як і більшість персонажів. Тому це, звісно, не мій улюблений персонаж, але явно не найгірший. Тайлер буквально нічий улюблений персонаж, він не цікавий, його жахливо написали, як і всіх перевертнів. Їх зробили, на жаль, дуже нудними. Аларік чудовий персонаж, але його актор руйнує всю малину. Я дуже люблю троп, коли нерідний батько стає батьківською фігурою для персонажів, як у The Last of Us, у Відьмаку і так далі. Так і тут мені до душі припало його піклування про Єлену та Джеремі, але актор Аларіка дуже кріповий і робив неприємні речі до своїх колег. Про це я розповіла у моєму попередньому відео «Таємниці щоденників вампіра». Джеремі. Він втомлює. Я цього не сильно помічала при перегляді, бо у нього мало екранного часу, але коли ти це помічаєш, то вже неможливо розбачити, наскільки поганий актор, що грає Джеремі. Симпатичний, не сперечаюсь, але він жахливо грає і має один і той самий вираз обличчя весь серіал. Він був трохи цікавий у першому сезоні, але потім, очевидно, сценаристи не знали, куди його діти, і почалися дивні сторілайни з ним та Бонні, та також з його становленням винищувачем вампірів.
Hello, Hunter.
AKA, put the damn crossbow down, Pocahontas.
Це було зроблено, щоб залишити його в серіалі, попри його непотрібність. Потім його знову не знали, куди подіти, і він просто поїхав з Містик Фолз. Ну, попутного вітру тобі в сраку, їдь на здоров'я. Більшість персонажів залишаються в серіалі довше, ніж мали би. І все це через те, що Джулі Блек не хоче позбуватися жодного з них, навіть якщо логіка сюжету підказує, що вже пора.
Пора.
А коли вона все ж таки вирішує остаточно вбити якогось персонажа, це не завжди той, кого справді треба було списувати. Особисто я вважаю, що єдиним персонажем, якого варто було повернути до життя в усьому шоу, це була Лексі, найкраща подруга Стефана. Вона була просто неймовірною. Але Джулі не вистачало сміливості, щоби справді попрощатися з тими героями, які вже займають забагато місця. Зазвичай, якщо персонажа вбивають назавжди або виводять із сюжету, це лише тому, що сам актор просить прибрати свого героя. Наприклад, Ніна Добрів не хотіла продовжувати контракт після шостого сезону і вирішила зосередитися на інших проєктах, тому Єлену прибрали із шоу. Майкл Тревіно, актор Тайлера, втомився від свого персонажа, бо його сюжетна лінія постійно повторювалась. Він захотів піти, і Тайлера вбили. Акторка Клер Голд, відома нам як Ребека, втомилася жити в Америці і хотіла повернутися додому до Австралії, щоб провести час з родиною. Тож вона сама попросила вивести себе із першородних. Через це Ребека залишає серіал десь на півдорозі першого сезону і загалом дуже рідко з'являється. У результаті персонажів забагато, а робити їм особливо нічого. Більшість із них не можуть виправдати свою присутність у сюжеті, але вони залишаються. Наприклад, вже згаданий Джеремі, його довелося прибрати з шоу у шостому сезоні просто тому, що сценаристи більше не знали, що з ним робити, бо, чесно кажучи, він не мав сенсу в історії ще з першого сезону. Загалом суть ви зрозуміли, я вже досить багато наговорила про персонажів. Якщо коротко, то мій улюблений серіал – це підтвердження того, що далеко не заїдеш, намагаючись побудувати шоу виключно на харизмі акторів, а не на логічному розвитку героїв. Я впевнена, що вам є що додати до цього розбору. І точно є щось, із чим ви не погодились. Тож запрошую вас обговорити це в коментарях під відео. Також я тепер підключила можливість спонсорства каналу. Ця функція доступна під відео. За підписку ви зможете пропонувати теми для відео, а також дивитися відеоролики раніше, ніж вони публікуватимуться на YouTube. І у описі під відео також є посилання на Buy Me a Coffee, якщо ви хочете підтримати мій канал. Хочу ще раз вам подякувати за першу 1000 підписників. Дякую вам за щиру підтримку. Не забудьте поставити лайк, якщо вам відео сподобалось, і підписатися, якщо хочете бачити більше схожого контенту. До наступного відео!